Друзі, Mercedes Vito у продажу 2017 року. І нагадую, друзі, на нашому сайті Autopark.ua проходить аукціон автомобілів, великий вибір, класні ціни. Переходьте, реєструйтесь і приймайте участь. Давайте по Mercedes Vito у нас 2018 рік, двигун 2.1 дизельок, задній привід, коробка механіка. Класно виглядає. Авто на 17 дисках, на гарній зимовій гумі. Груз пас. Зараз покажу салончик. 5 місць. Салончик у нас шкіряний, в гарному стані. Салон доглянутий, без посторонніх запахів. Бокова двері у нас одна, по правій стороні, позаду дві двері розпашонка. Маємо встановлений фаркоп. Виглядає автомобіль чудово. Зараз покажу комплектацію. 252 тисячі кілометрів пробігу, маємо передні електросклопідіймачі, шкіряне кермо, є круїз-контроль, жодних помилок на приборній панелі немає, штатна мультимедіа, є у нас кондиціонер, механіка на 6 ступенів, по передній частині також по салону без зауважень. Дуже класний доглянутий стан у автомобіля. На сьогодні робити нічого не потрібно, сів, поїхав, друзі. Авто у продажу по наявності придбати можна за готівку, кредитування, лізинг, розглядається обмін на ваше авто і можлива доставка по території України. І не забувайте про наші аукціони на сайті Autopark.ua. Переходьте, реєструйтесь, приймайте участь, безліч авто по дуже приємним цінам.